Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк від компанії Atria, модель W P D сто, тридцять тисяч міліампер годин ємності та сто ват потужності. Поставляється ось в такій коробочці, купувався вчора в Комфі і коштував тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Ще на пломбі, я його не відкривав. Так. U S B-C на U S B A кабель. Такий десь п'ятдесят сантиметрів довжиною. Powerbank. Інструкція. І ще одна інструкція, і все це українською мовою.
Купити павербанк по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з мобільним зв'язком, вибираємо павербанки, обираємо виробника, який нам потрібен, це Atria, а також потужність максимальна на порт більше, ніж шістдесят ват. Бачимо, що вибрало дві моделі. Це Atria W P D сто один, огляд якої є на каналі, та Atria W P D сто, яку оглядаємо сьогодні. Можемо ознайомитись з характеристиками, ємністю, кількістю портів, потужністю на портах і все інше, а також порівняти ціни. Бачимо, що можна відсортувати за ціною, і найдешевша ціна тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень. І ось всі магазинчики, які її продають, я купував у Комфі за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Оглянемо павербанк ближче. Він в металевому корпусі і на торцях у нас пластик. З цієї сторони ліхтарик, щось трішки тарабанить, але не думаю, що це критично. І ось така ручка. Ці ручки мені не надто подобаються. Маємо дисплей, два U S B-C роз'ємчики і два U S B A. Кнопку, яка вмикає павербанк або дисплей. Бачимо сорок сім відсотків заряду. Чудово, що він не розряджений приїхав. Давайте заміряємо розміри. Довжина сто дванадцять на сімдесят два і товщина п'ятдесят три. Ліхтарик вмикається довгим натисканням на кнопку. Вимикається так само. На першому Type-C у нас Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль, три нуль. Ну, стандартний набір. Тепер ще один U S B. Аналогічно. Type-C. Type-C номер один. Так, щось поставив.
Power Delivery сто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C, Huawei F C P двадцять п'ять ват, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль, VOOC Dash Warp, SuperVOOC не підтримується, Pump Express не підтримується. І ще один type C. Ой, на цьому другому шістдесят три вати потужності по Power Delivery. P P S присутній в діапазоні напруг три і три вольта, двадцять один вольт з силою струму три ампери. Максимальна потужність дев'яносто вісім ват знімаємо з... О, щось він розрядився за секунду. Так, дивно. Давайте вимкнемо. Було сорок сім відсотків і розрядився. Угу. Давайте поставимо його на зарядку. Що ж це таке? Так. Ось у нас вісімдесят вісім ват. Йде на зарядку пристрою. Виходить, що показник нашого дисплея був невірний. Зараз на павербанку нуль відсотків. І бачимо, показує напругу заряду і силу струму заряду дев'ятнадцять цілих одна десята вольта і чотири і один ампера. Пройшла рівно година, і за цей час Atria зарядилась на п'ятдесят два відсотки. І зараз потужність зарядки складає дев'яносто чотири вата, дев'яносто п'ять. Давайте спробуємо підключитися ще навантаженням, подивимося, чи є тут наскрізна зарядка. Так. Бачимо, що потужність впала до нуля. І що у нас п'ять ват? п'ять вольт один ампер, на жаль. Тобто потужної наскрізної зарядки немає. Ну, давайте хай вже зарядиться до ста відсотків. За годину та п'ятдесят хвилин павербанк зарядився на дев'яносто дев'ять відсотків. Потужність заряду впала до п'яти ват. Дозаряджаємо до ста відсотків і будемо проводити тест ємності. Павербанк повністю заряджений, зарядочку не бере, потужність ось у нас нуль ват. Будемо проводити тест ємності. Підключаємося електронним навантаженням. Бачимо двадцять вольт, п'ять ампер. Запускаємо тест. Лічильник по нулях. дев'яносто вісім ват знімається з павербанка.
Закінчився тест, він тривав п'ятдесят дві хвилини дванадцять секунд. Atria віддала вісімдесят п'ять цілих одну десяту ватт години ємності, що склало сімдесят сім відсотків від заявлених виробником ста одинадцяти ватт. Це чудовий результат при потужності у сто ватт. Пульсації на максимальній потужності двадцять вольт, п'ять ампер, сто сорок один мілівольт, що з запасом вкладається в норму двох відсотків. З пульсаціями все на хорошому рівні. ю ес бі ей роз'ємчик, вісімнадцять ватт знімаємо з нього і дивимося по пульсаціях двадцять два мілівольта, також впритул вкладаємося у норму двох відсотків. тридцять ватт знімаємо з type C роз'єма і спробуємо додати ще одне навантаження. В type A роз'єм подивимося, чи може одночасно швидкою зарядкою заряджати два пристрої. Ні, на жаль, не може. Бачимо, що напруга знизилась до п'яти вольт. Перевіряємо, чи буде мій старенький Dell працювати від цього павербанка. Бачимо type C провод через Power Delivery Trigger в гніздо блока живлення ноутбука. Відкриваємо його і запускаємо, наприклад, FurMark. Давайте на сімсот двадцять пі. І дивимося на споживання. шістдесят ватт зараз споживає ноутбук. Тобто оцей малючок без проблем буде живити ваш старий ноутбук через Power Delivery Trigger. Не, не кажучи вже про нові моделі, які можуть напряму під'єднуватись до type C і живити ноутбук. До висновків. Почнемо з мінусів. Перший – це те, що дисплей показував невірно спочатку. Я його включив, перше включення було сорок сім відсотків рівень заряду. Після того, як я підключив електронне навантаження, заряд просів до нуля, тобто дисплей був не відкалібрований. Другий мінус – це відсутність наскрізної швидкої зарядки. Третій мінус – це неможливість заряджати одночасно два пристрої швидкою зарядкою від нього. У всьому іншому, як на мене, гарний варіант. Бувають питання по надійності, в мене поки що не можу сказати, який, чи, чи буде нормально працювати, чи ні, це покаже час. У всьому іншому, дивіться, сімдесят сім відсотків коефіцієнт корисної дії, потім заряджається від нуля до ста відсотків менше, ніж за дві години, розрядився на максимальній потужності у там, дев'яносто вісім ватт і без перегрівів, без відключень, без нічого. Тобто всю свою ємність віддав відразу. Це мені сподобалось. І коштує в порівнянні з конкурентами не так дорого. Звісно, хотілося б дешевше, але тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на момент зйомки – це адекватна ціна за сто ваттний павербанк. Він дійсно видає чесних своїх сто ватт потужності. З пульсаціями все добре, з протоколами швидкої зарядки на один порт також все добре. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.